Майже 60 підприємців стали учасниками одноденного безкоштовного інтенсиву «Розвиток бізнесу за допомогою IT» у Хмельницькому айхабі. Серед них початківці і ті, хто вже працює 5-10 років і більше.
У мене юридичний бізнес, адвокатське бюро. В цьому, скажімо так, проєкті, в цьому тренінгу найбільш цікаві це дійсно нові інструменти, які можна застосовувати в розвитку бізнесу. Це, скажімо, інформаційні нові технології, починаючи від SMM-реклами і закінчуючи таргетованою рекламою.
Підприємець має чітко уявляти, хто є цільовою аудиторією його бізнесу. Потрібно враховувати вік клієнтів, сімейний стан та інтереси. Сайт необхідний тим, хто пропонує послуги, зокрема із навчання, дороговартісні товари або виготовляє нову, невідому на ринку продукцію.
Воронка продажів – це основне, так, як її будувати, кому потрібен сайт, кому потрібна таргетована реклама, Інстаграм і так далі. Ми будемо розмовляти про багато інструментів, які бізнес може використовувати. Це шлях клієнта від ліда до клієнта. Лід – це людина, потенційний клієнт, про якого ми маємо якусь інформацію. Це може бути номер телефону, контакт, її ім'я, тобто як ми можемо далі працювати з цією людиною, щоб залучити, і вона стала клієнтом.
Серед учасників сайти мають лише четверо. Павло місяць тому створив у Хмельницькому власну подкаст-студію.
Ми даємо можливість будь-якій людині прийти і через 2 години вийти вже з готовим відео для блога свого Ютуба або для бізнесу, для просування.
Тобто у вас є відеооператор, який це все робить?
Так. Ну, поки це я, ну, якби це і я є, <laughs> оскільки у нас не такий великий штат.
У компанії виробника текстилю в Instagram понад 160 тисяч підписників. Кажуть, використовували всі інструменти таргетованої реклами. А це можуть бути як розіграші продукції, так і колаборації з блогерами.
В онлайні обов'язково потрібно залучати соціальні мережі, наприклад, при прийнятті на роботу, при якби узгодження, з ким працювати, який підрядник має бути, то досить часто виникають різні такі помилки і проблеми. Також потрібно для себе визначити, які саме інструменти ми будемо використовувати в онлайні, тому що їх є досить багато, але кожен бізнес він має для себе вирішити, що краще йому використовувати, що йому найкраще допоможе.
Організували навчання управління економіки та торгівлі Хмельницької міської ради спільно з Агенцією розвитку Хмельницького.
Наші проекти типу громадських ініціатив, які раніше були спрямовані там на розвиток інфраструктури, бюджет участі, який був спрямований на розвиток інфраструктури, зараз спрямовані знову ж таки на оборонку, на реабілітацію військових, на ВПО. Можна готувати проекти, подавати і конкурс стартапів, і бюджет участі, і громадські ініціативи. Це все те, де ви можете бути корисними і отримати на це фінансовий ресурс.
Тренінги, навчання та інтенсиви для підприємців в Хмельницькому проводитимуть щомісяця, аби бізнес і місто розвивалися, наближаючи нашу перемогу. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.